Ох, нарешті, мої хороші, я так чекала, щоб продовжити саме цю історію.
Жаль.
Бо той момент, коли Макс стояв переді мною біля мого київського під'їзду, після того неймовірного вечора, і з таким серйозним обличчям видав: «Аню, я мушу тобі дещо сказати. Це важливо». Він, бляха, досі в мене перед очима стоїть, ніби це було вчора. Я тоді, пам'ятаю, мало не посивіла на місці, поки чекала, що ж він таке скаже. Отже, третій випуск, як і домовлялися, повністю, детально, з усіма американськими гірками емоцій і тими самими моментами, від яких серце робить сальто. Готуйтеся, бо ця історія – це такий собі концентрат життя, любові і неминучої втрати, запакований в один шалений тиждень. І, зізнаюся, для таких особливих вечорів, коли хочеться не просто побалакати, а копнути трохи глибше у власну душу, у мене є маленький ритуал – моя вірна подружка Квіточка. Буквально пару обережних затяжок, і світ навколо ніби набуває додаткових вимірів, кольори стають яскравішими, а спогади... Ох, спогади напливають такою потужною хвилею, що іноді аж дух перехоплює. Сьогодні якраз такий випадок. Бо історія, яку я хочу вам розповісти, вона не з легких. Вона про той самий тиждень, який колись давно, ще в моєму київському житті, перевернув усе з ніг на голову і залишив по собі такий глибокий слід, що я відчуваю його й досі. Тож, якщо ви готові до справжньої емоційної подорожі, без прикрас і цензури, то наливайте собі щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше і полетіли. Отже, стоїмо ми з Максом біля мого під'їзду. Ніч, Київ спить, а в мене всередині справжній карнавал емоцій. Від шаленого потягу до цього чоловіка до крижаного страху перед тим, що він зараз скаже. Бо його обличчя було таким серйозним, таким напруженим, що я зрозуміла. Зараз буде щось таке, що мені точно не сподобається. «Що таке, Макс?» – ледь видавила я з себе, намагаючись, щоб голос не тремтів, як у переляканого зайця. «Не тягни, кажи вже, бо я зараз тут просто збожеволію від невідомості». Він зробив глибокий вдих, ніби зважуючись стрибнути з парашутом без парашута. Подивився мені прямо в очі, так глибоко, ніби намагався зазирнути в саму душу. І тихо, майже пошепки, сказав: «Аню, тут таке діло, я через тиждень їду з Києва, назовсім». І в цю мить світ для мене ніби розколовся на до і після, назовсім. Це слово вдарило мене, як обухом по голові. Я стояла, дивилася на нього і не могла повірити. Ну як так? Чому? Чому саме зараз, коли я тільки-но зустріла людину, з якою мені було так добре, так легко, як не було ні з ким і ніколи? Чому життя таке, бляха, несправедливе? Назовсім? Перепитала я тупо, ніби від цього щось могло змінитися. Ти... Ти жартуєш, так? Але по його очах, повних суму і якоїсь дивної рішучості, я зрозуміла. Ніфіга він не жартує.
Ні, Аню, не жартую, ледь чутно відповів він. Отримав пропозицію по роботі, ту, про яку мріяв усе життя, в іншій країні. Це, це мій шанс. Я не можу його впустити. В іншій країні, повторила я, як відлуння. Яка до біса інша країна? Яка робота? Та мені було абсолютно пофіг на його роботу і його шанси. Мені було важливо тільки те, що він, цей чоловік, який щойно подарував мені кілька годин абсолютного щастя, зараз каже, що він їде. І я його більше ніколи не побачу. Всередині все обірвалося. Біль, розчарування, злість, цілий коктейль емоцій накрив мене з головою. Ну що ж, видавила я з себе, намагаючись надати голосу хоч якоїсь байдужості, хоча голос зрадницьки тремтів. Тоді, тоді вітаю. Це, це ж круто, напевно. Мрія всього життя, все таке. Я відчувала, як до очей підступають сльози, і щосили намагалася їх стримати. Не буду ж я ревіти перед ним, як якась малолітка. Аню, я... я хотів сказати тобі раніше, ще там, у кав'ярні. Його голос звучав винувато. Але цей вечір, він був таким несподіваним, таким особливим. Я просто не зміг, не хотів його псувати. А потім... Потім я зрозумів, що мушу сказати тобі саме зараз, бо інакше це буде нечесно по відношенню до тебе. Нечесно, вирвалося в мене. О, ти ще й про чесність тут згадав. А те, що ти мені тут голову морочив весь вечір, давав надію, це по-твоєму чесно? Чи ти думав, я просто так з тобою по дахах лазитиму і вином з паперових стаканчиків усяку гидоту запиватиму? Злість починала закипати в мені, як вода в чайнику. Я вже не могла стримуватися. Я не морочив тобі голову, Аню, його голос став твердішим. Я був щирий з тобою кожну хвилину цього вечора. І так, чорт забирай, мені було добре з тобою. Так добре, як давно не було ні з ким, але я не міг знати, що все так обернеться, що між нами щось виникне. Щось виникне? Я гірко посміхнулася. Та нічого між нами не виникло, Макс. І виникнути не могло, бо ти їдеш. Кінець історії, так і не почавшись. Тож щасливої тобі дороги. І дякую за вечір. Він і справді був незабутнім. Я різко розвернулася, щоб піти, бо відчувала, що ще секунда, і я або розплачуся, як остання істеричка, або наговорю йому таких речей, про які потім буду шкодувати. Аню, постій, зачекай. Він схопив мене за руку, і його дотик, такий гарячий і владний, змусив мене зупинитися. Будь ласка, це ще не все, що я хотів сказати. Я повільно обернулася. В його очах я побачила такий біль, такий відчай, що моя злість кудись миттєво випарувалася.
Залишилася тільки втома і дивне, щемляче почуття в грудях. Що ще, Макс? Мій голос звучав тихо й охрипло. Що ще ти можеш мені сказати? Що в тебе є рівно тиждень, щоб остаточно розбити мені серце, а потім красиво звалити в захід сонця, залишивши мене збирати уламки? Слова вирвалися самі, гіркі й повні сарказму, але в глибині душі я розуміла, що це просто захисна реакція. Він сумно, ледь помітно посміхнувся. Можливо, ти й права, можливо, все так і буде, але, Аню, цей тиждень, він може стати для нас чимось неймовірним, чимось таким, що ми будемо згадувати все життя. Якщо ти, звісно, на це наважишся. Якщо ти захочеш. Я дивилася на нього, і в моїй голові крутився справжній калейдоскоп думок. Тиждень, сім днів. Це багато чи мало? Чи можна за сім днів прожити ціле життя? Чи можна за сім днів закохатися до безтями, знаючи, що попереду неминуча розлука? Чи варто взагалі в це в'язуватися, ризикуючи отримати ще один шрам на серці, який буде нити роками? Але потім я подивилася йому в очі. І в цих очах, таких глибоких, таких сумних, але водночас таких сповнених надії, я побачила щось таке справжнє, щось таке, заради чого, можливо, варто було ризикнути. Що саме ти пропонуєш, Макс? Мій голос ледь тремтів. Я пропоную не думати про те, що буде потім. Я пропоную забути про майбутнє і про минуле. Я пропоную прожити цей тиждень так, ніби він – це все, що в нас є. Без обіцянок, без зобов'язань, без ілюзій. Просто ми. Тут і зараз, ти і я, цей божевільний прекрасний Київ. І сім днів попереду, які можуть стати для нас чимось особливим. Ти згодна на таку авантюру, Аню? Ти готова стрибнути зі мною в цю прірву, не знаючи, що чекає на дні? Він дивився на мене так, що в мене пересохло в горлі, а серце почало калатати, як шалене. І я подумала, а якого біса, власне, ні? Ну, буде боляче потім, можливо, навіть дуже боляче. Але ж хіба не гірше буде потім все життя шкодувати про те, що ти злякалася, що ти не наважилася, що ти впустила шанс пережити щось справді неймовірне? Тим більше, коли перед тобою стоїть чоловік, від одного погляду якого в тебе підгинаються коліна і всередині все перевертається. Тиждень, кажеш? Я криво посміхнулася, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Знаєш, Макс, а ти справді рідкісний додік, але, чорт забирай, я згодна. Я згодна на твою божевільну авантюру. І в цю саму мить, ніби тільки й чекаючи цих слів, він зробив те, чого я так шалено хотіла і так боялася весь цей вечір.
Він притягнув мене до себе так різко, що я ледь не зойкнула, і поцілував. І це був не той ніжний, обережний поцілунок, якого я, можливо, підсвідомо очікувала. О, ні. Це був поцілунок голодний, жадібний, гарячий, трохи відчайдушний, і з присмаком гіркоти, ніби він хотів вкласти в нього всю ту біль від майбутньої розлуки, всю ту радість від моєї згоди, всю ту пристрасть, яка вирувала між нами весь цей час. Його губи були настирливими, владними, вони досліджували мої, вимагали, підкорювали. І я відповіла йому так само, забувши про все на світі, про те, що він їде, про те, що буде завтра, про те, що це все неправильно і божевільно. Були тільки ми, ця темна київська ніч, цей шалений, майже тваринний поцілунок і сім днів попереду, які обіцяли стати для нас цілою вічністю. Коли ми нарешті відірвалися одне від одного, бо повітря вже просто не вистачало, ми обоє важко дихали, дивлячись одне на одного широко розплющеними, трохи очманілими очима. В голові в мене билася тільки одна думка, як набридливий рингтон. Оце я влипла. По самісінькі вуха влипла. І, здається, мені це подобається. «Ну що, Анько?» – хрипко усміхнувся він. І в його очах, які в темряві здавалися ще темнішими і глибшими, танцювали не просто бісики, а ціла ватага чортів. Не передумала ще. Квиток назад ще можна здати. Після такого я театрально закотила очі, намагаючись прийти до тями і вгамувати шалене серцебиття. Тепер уже точно ні. Навіть якщо ти виявишся таємним агентом Зімбабве. Але, Макс, давай домовимося одразу на березі. Ніяких слізних прощань в аеропорту, ніяких обіцянок писати листи і дзвонити щодня, ніяких трагедій в кінці. Просто проживемо цей тиждень на повну котушку, на максималках. А потім кожен піде своєю дорогою, з валізою спогадів і без жодних претензій. Окей? Окей, серйозно кивнув він, хоча в глибині його погляду я все ж таки вловила якийсь ледь помітний сум, який він намагався приховати. Ніяких трагедій. Тільки чистий, незамутнений кайф. І нехай весь світ зачекає. І ми почали втілювати наш божевільний, абсолютно безрозсудний план у життя. Наступні сім днів перетворилися для нас на якийсь шалений, яскравий, насичений подіями і емоціями марафон. Ніби хтось увімкнув наше життя в режим прискореної зйомки, і ми намагалися встигнути все, побачити все, відчути все, надолужити все те, чого в нас ніколи не буде.
Наступного ранку я прокинуся з дивним відчуттям суміші щастя і тривоги. З одного боку, я все ще була під враженням від минулого вечора, від того поцілунку, від його пропозиції. З іншого, я розуміла, що це все тимчасово, що попереду лише тиждень. Ми домовилися зустрітися в обід. Він прийшов до мене з величезним букетом якихось польових квітів, ромашок, волошок, дзвіночків, і з такою хитрою усмішкою, ніби він задумав щось таке, від чого я точно буду в шоці. І знаєте, він не помилився. Цей перший день нашого тижневого життя разом став таким собі американськими гірками емоцій, де ніжність перепліталася з гіркою правдою, а кожна година була на вагу золота. Але про те, як саме розпочався цей наш шалений марафон, які ще сюрпризи підготував Макс, і як ми намагалися вкрасти у долі хоча б крихту щастя, я розповім вам уже завтра, у другій частині цієї історії. Повірте, там буде ще гарячіше, ще відвертіше і ще життєвіше. Тож не перемикайтеся, мої хороші. Найцікавіше тільки починається. Цьом!